Дональд Трамп розпочав своє перше закордонне турне у статусі президента США. Але передусім він відправився не до Канади чи Мексики, як зазвичай робили його попередники. Почав він із Саудівської Аравії. В Ер-Ріяді він відвідав арабський ісламський саміт.
And falsely invokes the name of God, it should be an insult every person.
У своїй промові Трамп закликав лідерів близькосхідних країн самостійно боротися з тероризмом і не чекати, коли за них це зробить Вашингтон.
America is prepared to stand with you in the pursuit of shared interests and common security.
Америка готова вас підтримати. Це наші спільні інтереси і загальна безпека. Але країни Близького Сходу не можуть чекати, поки їхнього ворога переможе Америка.
But the nations of the Middle East cannot wait for American power to crush this enemy's enemy.
Країни Близького Сходу мусять самі вирішити, якого майбутнього вони хочуть для себе, своїх країн, а також для своїх сімей та дітей.
The nations of the Middle East will have to decide what kind of future they want for themselves, for their country.
Це вибір, який Америка не може зробити за вас.
Далі свої думки висловили представники інших країн.
Terrorist groups do not inhabit Islam.
Терористичні групи не мають нічого спільного з ісламом. Усі вони перебувають за межами ісламу.
They are altogether outside of Islam.
І араби, і мусульмани становлять більшість їхніх жертв.
They are Khawarij, outlaws of Islam.
Нетерпимість і байдужість тільки допоможуть терористичним групам.
Arabs and Muslims make up, as you pointed out, sir, the majority of their victims.
Усі мусять це зрозуміти.
Того ж дня Дональд Трамп, король Саудівської Аравії Салман ібн Абдул Азіз Аль-Сауд і президент Єгипту Абдель-Фаттах Ас-Сісі відкрили новий сучасний центр протидії екстремізму. Його заснували в Ер-Ріяді. Основним завданням центру буде аналіз величезного обсягу даних у реальному часі і відстежування діяльності терористичних організацій. Після Саудівської Аравії Дональд Трамп вирушив до Ізраїлю, потім поїде до Європи.